Альнераська область Росіянської Федерації не є землею росіянського народу. Вона була окупована росіянцям в 1945 році. Згодом був здійснений акт геноциду. То відсотково депортація всього місцевого населення та завезення на цю спустошну землю всякого росіянського бевзу з території тодішньої Радянської Росіянської Федерації. До 1945 року Кальнерадська область належала до Прусії, а Прусія до великої німецької держави Адольфа Гітлера. Тож, Кальнерадська область і Прусія є землею німецького народу? Знову ні. Чому? Бо. Прусія і сучасна Пінорецька область були освоєні та заселені Балто-Литовськими племенами та родами, прусами, ятвягами, савами та іншими. В 1230 році папа римський видав вулицю в тонському ордену, тобто дозвіл на офіційну окупацію та християнізацію цих земель. За 53 три роки німецькі хрестоноці справилися цією важкою роботою. А далі були століття онімечення місцевого населення. І вже в 17 столітті були знищені ятряська та прусські мови. Але попри те, що Прусія стала переважно німецькомовною, мовною, але німецької крові у жителів Прусії було обмаль. Переважно, кровно, етнічно, расово жителі Прусії були балто литовцями. Ба більше, північний схід. Тодішньої Прусії, теперішня область Російської Федерації та Клайпецький край Литви утворить єдиний етнокультурний регіон литовського народу мала Литва. Мала Литва дала литовському народу писемність, першу друковану книжку, першу граматику литовської мови, першу збірку литовських пісень, першу збірку литовського фольклору, першу литовську школу. Тобто мала Литва є справжнім серцем. Литовського народу. І це беззаперечно. Тож справа великого українського народу в часі перемоги над Росіянською Федерацією забрати в Росіянської Федерації серце Литви, малу Литву, сучасну Хайнірадську область та повернути її в склад Соборної Литовської держави. Слава Соборній Литві! І слава Соборній Україні! Від Березці, по Помозер, Борониш, Волгу, Каспі та Хоказ і Аж до Сахаліна.